Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі, CANADA. Ось ми приїхали в торгівельний центр, такий мол, де все по скидках. Cross Iron Mills, здається, так він називається. От WINNERS. Тут теж все по скидках, звичайно. І дуже-дуже багато всього. Навіть не знаю, що це. О, це зовсім, зовсім, мабуть, друзі, щось таке. Навіть не знаю, як це назвати. Це нове чи не нове? Ось тут подивимося, мабуть, нове, бо такий спорняк тут продається 38 доларів. Таке 29 доларів. Такі DKNY, американський бренд. Цікаво. Угу. Nike. 60 доларів. Не знаю, дешево чи дорого це для CANADA, але, мабуть, щось можна тут вибрати. Ось такі худі. 30 доларів. <laughs> Дуже багато такого одягу. Дуже святкового, я би сказала. Куртки. Гарненькі куртки. Це дитяча куртка 40 доларів. Ну і дивіться, приблизно в таких цінах. Це теж 40 доларів. Така м'якесенька куртка гарна. Такі куртки тут 40-50 доларів. Є ось для лижників на зиму. Тут для дівчаток теж DKNY. Коштує теж 50 доларів. Біленька. Прати частіше, але дуже класно виглядає. Ну і тут багато-багато всього. Цікаво дуже.
12,99 це що? Ось це все коштує так, чи ні? Щось цю систему не розумію. 60 доларів. Тут 40 доларів написано. І ось що тут висить. Пума. Пума 80 доларів коштує. І навіть міха. Да, чудеса по 70, 69-70 доларів. Сумки. Це стартова ціна, мабуть. Ось такі. О, класний бренд. Нічого собі, скільки? 300 доларів. Угу, зрозуміло. Так, люди приходять, щось шукають. Ось такі 99 доларів. 60 доларів. Така сумка. Ця 49,99, ну, 50 доларів. 59 доларів. Найки. Не видно, скільки коштують. Ага, ось друга пара 100 доларів. Тут треба зрівнювати, що в спеціалізованих магазинах продається і які тут ціни. Ціни в різних магазинах <laughs> різняться, як бачите. 6 доларів. Ось такі джинси 30 доларів. Великий, правда, розмір, але, здається, тут і менше є. Угу. Точно є. Такі непогані джинси. Друзі, італійська сумка 229 доларів справжньої корови. Ось такі тут сумки є. Чудосія якась. 34 долари. Така 79 доларів. Ця 49 доларів. Що це за фірми? Мабуть, якісь підробки. Ось походна сумка. 100, 118 доларів. 69 доларів.
Цікаво, 119 доларів. Така мішочок, вона, правда, для злодюжок вже відкрита, але така м'якенька, прикольна. Майкл Корс 169 доларів. Рожеві. Рожева історія, дівчатка, хто любить рожеве. 99 доларів. Міхова така сумка. І ця 99. І ця 99 з плащовки. Багато чого. Тобто треба приїжджати трошки раніше, щоб не поспішати, щось знайти цікаве. 59 доларів. Тут ще косметика якась є. Ага. Ось магазин. Називається Арден. Такі речі тут продаються. Що хочу сказати, друзі. В Канаді дуже тяжко жити. Роботу багато з українців, хто не може знайти відразу, перебивається. Вже скільки я тут зустрічала українців в магазинах, знайомитись сьогодні от навіть з україночкою нашою в магазині Tommy Hilfiger познайомилися, то вона на двох роботах працює. Так що, друзі, в основному йде на оренду, продукти харчування дорогі. І тому люди тут дуже-дуже скромно одягаються, їм не до моди. Як я бачу, в основному всі ходять в джинсах, спортивних якихось костюмах. Щось таке зручненьке, бігом-бігом, на роботу з роботи. А відпочивають вони в горах, на озерах. Тут, звичайно, дуже класна погода, природа. Природа – це одна із класних таких особливостей Канади.
Так що, друзі, по-простому, багато хто якось несуразно одягнений, деякі стильно одягнуті. У мене таке враження, що, можливо, наші україночки одягнуті більш-менш так, знаєте, щось підбирають, щоб було красиво, класно. В основному тут всі одягаються як попало, чесно говоря.
А оце ти бачила з діамантами?
О, з діамантами ось. І скільки коштує діамант? <laughs> 79, ну майже 90.
Зі знижкою 63.
О, 63 долара. Оце, бачите, який гламур можна купити? <laughs>
Це куди?
Бренд цукерок. Прям нагадує Рошен. Там теж такі розсипи були цукерок. І ось ціни. Це ось ці цукерочки. І тут набори такі величезні до Різдва. Такий приємний дуже магазин. 11 доларів. Ці 13 доларів. І тут в коробках 30 доларів, велика коробка, 20 доларів ось така, маленька 9 доларів. Солодкого вам ранку чи вечора. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки, подобайки. Сподіваюсь, що у вас все добре. Пока-пока.